Доброго дня всім присутнім. Мене чути добре?
Добре.
Так.
Тож, радий вас всіх вітати, здобувачів, колег, представників бізнесу, промисловості. Радий всіх нас сьогодні вітати на традиційному і надзвичайно важливому для нашого закладу заході. Це саме ярмарка вакансій НУХТ Career Chance 2025. Всі ми бачимо, як швидко змінюється світ. І виклики, з якими сьогодні зустрічається бізнес, промисловість, вимагають не лише не простих фахівців, а вимагають професіоналів нової формації, скажімо так. Це гнучких, інноваційних і готових до постійного навчання. Національний університет харчових технологій ставить собі за мету не лише відповідати цим вимогам, а й певною мірою їх випереджати, адже ми постійно оновлюємо наші освітні програми, інтегруючи нові технології, нові практичні кейси, щоб наші випускники були готовими до роботи в умовах жорсткої і високої конкуренції. Сьогодні ми як ніколи усвідомлюємо, що головний стратегічний ресурс нашої країни – це людський капітал. І наша місія в університеті не лише зберегти цей капітал, а примножити його потенціал, тому що саме ви, здобувачі, є тими, хто буде відбудовувати та розвивати економіку країни. Хотів би звернутися до наших партнерів. По-перше, дякую вам за те, що ви з нами. Ваша присутність є для нас цінним зворотним зв'язком, адже саме ви, як ніхто інший, можете вказати нам, які компетенції є найбільш актуальними і потрібними сьогодні, допомагаючи нам адаптуватися. Також ми надзвичайно цінуємо ваше прагнення інвестувати саме в молоді кадри, адже сьогодні на даному заході ви не лише знайдете собі простих, ну, умовно, простих працівників, це йде формування майбутніх лідерів харчової промисловості. Що ж до здобувачів, університет дає вам знання та практичні навики, але багато в чому ваше професійне зростання, ваш кар'єрний шлях залежить саме від вашої ініціативи і від вашої рішучості. Тож закликаю всіх використати цей захід максимально продуктивно для себе. Впевнений, що сьогоднішній день і наступні дні будуть плідними для усіх учасників, ну і, звичайно, стануть основою для багатьох успішних кар'єр. Всім плідної роботи, ну і дякую за увагу.
Дякуємо, Сергій Володимирович. І переходимо до роботи. Працюємо за заздалегідь зробленим розкладом, в якому вказані посилання і розклад, хто, які компанії будуть працювати сьогодні з нами. Тому передаємо слово компанії, першій компанії TAT Food. Будь ласка, CEO компанії і власник компанії Сергій Шилко. А ви вимкнули мікрофон, Сергій.
Так, виправляюсь зразу. Дякую за можливість участі. Дякую НУХТу, оскільки я випускник НУХТа, і саме цей заклад вищої освіти був для мене вирішальним, і це той заклад, який я закінчив вже багато років тому назад, і тепер вже навіть є і аспірантом харчових технологій НУХТа. Так, чомусь не переключає, не перемикається.
Ага, так. Тобто, ще ви могли мене побачити в білому халаті на третьому поверсі же корпуса, тому що займаюсь саме в рамках своєї аспірантської роботи амарантом, дуже цікавою рослиною і дуже корисною. Але сьогодні не про це.
О,
Сьогодні я навіть тут не для того, щоб продавати вам вакансії.
почекай, я хоч переодінуся зараз щось нормальне.
Чекати не будемо.
Дівчата, мікрофони.
<laughs> Технологічна академія талантів TAT Food вже існує 7 років, і це місток між, відповідно, технологами, бізнесом. І сьогодні ми хотіли би промовити, приємно бачити не тільки перший курс, не тільки четвертий курс, але і другий, і
Ти вернувся додому? Вернувся
Так, зараз я почну.
третій, тому що це може бути цінна інформація для вас також.
Почекай.
Технологічна академія талантів, крім того, що займається підбором технологів харчової промисловості, ми ще також ведемо сторінки в Telegram, в Instagram, в Facebook, LinkedIn і в TikTok.
його?
Також повідомляємо про новинки галузі, про новинки
Алло?
Вимикайте мікрофони, студенти, відразу вимикайте мікрофони, будь ласка.
галузі, новини галузі. Насправді на нинішніх технологах і на вас конкретно дуже велике сподівання є у всієї України, тому що Україна нарешті стає фудтех державою. Що це означає? Що ми переходимо з філософії сировинного придатку, тобто замість того, щоб постачати зерно, олію, вже переходять до глибокої переробки. Вже і крахмаль, і лізин, і білкові концентрати виробляє Україна і постачає на зовнішні ринки. І саме роль технологів зробити ці перевтілення реальністю, створити продукти з доданою вартістю, з підвищеною цінністю. Ну і відповідно від таких технологів очікується також глибокі знання, прагнення до інновацій, втілення інновацій і стратегічне мислення для цього. Ми, як TAT Food, вже восьмий рік, як я і сказав, не тільки місток між освітою, наукою і бізнесом, ми також і міст поколінь, що сполучає якраз і професіоналізм, і молодих кадрів. Тож на наших сторінках ми знайомимо технологів між собою. Ми також повідомляємо про виставки, семінари, про тематичні галузеві події, які об'єднують професіоналів. Так, наприклад, до нас звертаються і компанії великі, як МХП, як Барком, як Фрешмі, як Алком, так і невеликі фермерські господарства, щоб випустити свої перші продукти на основі молока, на основі зерна, на основі тих сировинних продуктів, які вони виробляють вже давно.
От. Ну і ми слуговуємо також платформою довіри. Ви можете з нами поспілкуватись про тих чи інших роботодавців, ви можете почути наші рекомендації, крім того, що ми безкоштовно редагуємо резюме. Ну, якщо бути точним, то безкоштовно допомагаємо редагувати резюме, бо краще за вас може зробити ніхто. Тобто ми рекомендуємо, яким чином вам можна покращити ваше резюме, його скоротити, його зробити більш яскравим і більш таким направленим на ті чи інші посади. Що ми бачимо в світі, які тенденції кар'єрних змін? Тобто плинність кадрів зараз зводиться до мінімуму, компанії борються за те, щоб втримати професіоналів на своїх місцях і навчити на місці, і розвивати, і замість звільнень, замість доган стараються все ж таки їх навчити, перекваліфікувати. Ну і відповідно, що важливо, не тільки те, що ви знаєте, а як ви готові до нових знань, навіть найсвіжіших знань. Тепер вже це знань стосовно штучного інтелекту, стосовно застосувань штучного інтелекту, що зробить вашу роботу ефективнішою і швидшою. Що ми бачимо по кар'єрним можливостям? Це те, що кар'єра не тунель. Ви можете, як і я в свій час, бути головним технологом виробництва майонезів і піти працювати з харчовими інгредієнтами. Це ваш вибір, і тому не варто страждати синдромом відмінника, не варто переживати за ті помилки, не обов'язково вам працювати на одному місці все своє життя. Експериментуйте, це може бути друга і третя робота протягом навчання. Ну, до речі, це то, що трошки відлякує роботодавців також, бо вони розуміють, що людина себе шукає, вона прийшла, можливо, зовсім ненадовго. Але варто йти з токсичних колективів, варто змінювати своє життя на краще, і це вже краще робити прямо з першого курсу. Тобто це велике щастя швидко з'ясувати, що вам не підходить. Це величезний успіх насправді. Ну і три основних шляхи вашої кар'єри. Це найманий працівник і перевага в тому, що ви не набиваєте шишки за рахунок компанії, яка платить вам зарплату. Власна справа, і тут ви можете використати для цього державні програми підтримки і грантові кошти. І ваша мрія має бути масштабною, щоб ви отримали партнерство як третій варіант співпраці, відповідно знайти і гроші інших людей, і час інших людей, який допоможе в розвитку вашого власного бізнесу.
Так, наприклад, приклади є, як Юрій Касюк, це той, хто власник МХП, це той, хто довів, що Україна може збудувати фудтех імперію світового рівня. І його приклад гарний масштаб. Є вчорашня, позавчорашня, точніше, випускниця НУХТ Оля Степанова. Я скинув в цей, відповідно, в наш чат посилання на Facebook, але ви можете його сфотографувати, в принципі, знайти її в Фейсбуці самостійно. В 23 роки вона вже керівник відділу міжнародних відносин компанії «Склоресурс». Вона випускниця Наталії Кулік, яку Ольга Степанова хвалила як ту наставницю, яка наполягала, щоб та вчила англійську мову, і каже, що це дуже їй допомогло також. Крім того, що саморозвиток, грантові програми навчання вона використовувала і цей факт, і це менторство, тобто підтримка викладачів дуже важлива. Їх дуже багато серед нухтівських викладачів, і тим не менше багато з студентів не прислуховуються і потім вже згадують: ах, нам казали. То, щоб не згадувати, треба втілювати прямо зараз. Ну і, наприклад, Уляна Скрипка, не випускниця НУХТ, вона в свої 27 років вказує в резюме 80 тисяч гривень і знає собі ціну. Тож не бійтесь вимагати гідну оплату за свій унікальний досвід. Що вимагається від технологів нового покоління? Крім того, що безпосередньо знань базових, які дає НУХТ, які дають інші заклади вищої освіти, також вони забезпечують сертифікатними програмами і сучасні знання дають, і це дуже корисно, і це дуже добре. Крім того, треба знати, чи бажано знати, поєднувати, можливо, ці знання плідно HACCP, ISO, тобто ті стандарти безпеки, traceability, тобто прозорість і QR-прозорість всіх поставок від поля до безпосередньо полички і до споживача. Рослинні білки, ферментація дуже, дуже актуальні на сьогоднішній день. Ну і аналітика за допомогою штучного інтелекту, складені рецептури. Так, наприклад, прямо вчора ми також використовували цю можливість редагувань наших гіпотез, коли пропрацьовували амарантові рецептури. Як змінюється світ і що потрібно від вас, від технологів харчової промисловості? Це безперервність навчання. Тобто технолог не може сказати, що він прийшов зранку на роботу, ввечері пішов і забув. Зазвичай це і ввечері якісь також заходи типу самонавчання, щось дочитати, щось терміново вивчити, щось для себе виявити. І на вихідних також буває. Тому коли однієї з кандидаток запитали, як ви бачите свою роль в нашій компанії, вона каже: ну а що, зранку прийшла, вечором пішла. Такі кандидатці відмовили, бо розуміють, що головний технолог на 80 тисяч гривень все ж таки має перейматися компанією трошки більше, і, на жаль, час від часу, там в вихідні навіть бути залученим до процесів. Звісно, що це не має бути постійно, бо є необхідність ще раз саморозвитку, навіть занять спортом, сімейні якісь часи мають бути для цього. Але якщо казати про навчання, то воно має бути безперервним. Активна участь в усіх ініціативах. Варто створювати цінність, щоб принести реально її компанії і, відповідно, за що вона може вас преміювати. Ну і для цього існують програми менторства, тож це не статичний шлях, а постійний рух вперед. Ми змінюємось також. Компанія TAT Food Technology, ми хочемо змінити своє лого на TAT Food, і як піти от саме з цього, відповідно, значка TAT Food Technology до TAT Food, ми запрошуємо вас прийняти участь в цьому конкурсі. Тобто ми завтра будемо присутні офлайн в корпусі А і вже запропонуємо вам 10 батончиків. Це грильяж, так званий з поп-амаранту, грильяж з поп-амаранту з насінням соняха і грильяж з поп-амаранту в кондитерській глазурі. Це 10 батончиків разом. Ви отримає той, хто завтра з 11:20, з 12:40 до 13:20 запропонує вже готовий, відповідно, такий логотип TAT Food, змінений, можливо, на основі цього. І що тут має бути? Там має бути відображена технологія, молодь і довіра, і поєднана з цим значком TAT Food, уже не TAT Food Technology. Тож побачимось завтра, а долучитись до наших сторінок ви можете чи то в Telegram, що з лівої сторони ви бачите на цьому слайді, чи долучитись до любого зручного месенджера, відповідно, справа по QR-коду. Ну і зрозумійте, будь ласка, що ви і тільки ви капітан свого корабля, і, відповідно, вам 7 фунтів під кілем бажаємо. Був випадок, коли моєї знайомої брата Коли він вибирав собі професію, направили його, відповідно, сестра і мама. Коли він закінчив цей коледж, він сказав: "Ну куди ж ви мене відправили?" І, відповідно, таким чином він спочатку перевів відповідальність на їх плечі, і потім ще й звинуватив їх. То щоб так не було, ви маєте зробити свій свідомий вибір, ви маєте бути настирними, ви маєте притримуватись цього вибору чи змінити його на інший без проблем. Тобто відноситись до життя таким чином, щоб вас мотивувало більш за все саме життя, ваш вибір, і щоб ви були горді за себе і протягом життя, і згодом. Тож вам гарного майбутнього. Дякую НУХТу, дякую вам, що долучились, і слава ЗСУ, і слава Україні!